В цьому відео я би хотів би з вами поділитися невеличкою метафорою, яку я недавно записав в вигляді статті, але зараз я хочу записати відео стосовно цього. Давайте ми з вами персоніфікуємо Біблію та уявимо, як вона лежить на операційному столі, навкруги якого зібралися досвідчений професор та студенти-практиканти. І ось професор дає завдання знайти можливі патології в тілі пацієнта. При цьому кожна патологія повинна видалятися із тіла. Не фактично, але за допомогою замальовок. Під час обговорювання професор буде схематично зображати в своїй записній книжці те, що практиканти збираються видалити. І ось студенти з неабиякою ревністю починають досліджувати тіло Біблії, змагаючись за право якнайкраще показати свої знання та проникливість у вирішенні проблем. Невдовзі один студент голосно вигукнув: «Знайшов! Знайшов!» На нього всі уважно подивилися, і він продовжив. Потрібно розрізняти Бога в Старому Заповіті і Новому Заповіті. Старозавітній Бог, який називають Яхве, це кровожадний тиран та нацист, який жорстоко знищував цілі нації. Цей Бог не є батьком Ісуса, про якого він говорив в Євангеліях. Бог в Новому Заповіті – це люблячий Бог та істинний Творець Всесвіту, який піклується про своє творіння та не бажає йому зла. Всі студенти покивали головами та задумались над тим, як же вони не бачили цього раніше. Один студент зауважив: і дійсно, Старий Заповіт – це збірка книг, які не мають ніякої цінності для релігійного життя. Навпаки, там дуже багато жорстокості та несправедливості. Як ми з вами можемо розказувати про любов Божу, коли той же самий Бог наказував вбивати та знищувати жінок і дітей тільки за те, що вони вірили в поганських богів? Мені здається, що краще взагалі відрізати цю частину Біблії та викинути її. Це допоможе нам показати людям справжню особистість Ісуса Христа, прощаючого та люблячого. Повністю погоджуюсь з твоєю думкою, сказала інша студентка, та продовжила. Мені здається, що в Старому Заповіті, окрім того, що ти назвав вже, пропагується дуже жорстоке поводження з жінками.
Зауважте, як там часто говориться про побивання каменями жінок або те, що вона повинна пити гірку воду для доказу своєї невинності. Проте більше всього, що мене обурює, сказала ця студентка, так це відношення до жінок в шлюбі. Вони там практично були рабинями, обов'язок яких був тільки задовольняти чоловіка, народжувати дітей та слідкувати за домом. А коли чоловіку щось не подобалось, він міг просто розвестися з жінкою, прирікаючи її тим самим на ганьбу та бідне, безславне існування. «Чекайте, чекайте!» – пролунав голос одного студента, який був низького роста та особо був непримітний серед інших студентів. Я пам'ятаю, як мені давно моя бабця говорила, що в Старому Завіті практично в кожній книзі написано, що це є Слово Боже. Я думаю, це важливо знати. Чи не буде помилкою з нашої сторони відкинути цю важливу передумову перед тим, як ми будемо шукати інші патології в тілі Біблії? В операційній пролунав сміх. Що за нісенітницю ти несеш? Яке Боже Слово? Ти називаєш Божим Словом забивати каменями до смерті жінок чи вбивати інших людей за ту точку зору, яка не співпадала з загальним поглядом інших євреїв в поклонінні богам. Це Боже Слово? Та взагалі, для чого слухати те, що казала якась там стара бабця, у якої, вочевидь, був старечий маразм? Почитай краще Річарда Докінза чи Сема Харріса. Ось вони круто пояснюють, що все це релігійне обдурювання є обдурюванням наївних людей. Студенти продовжили голосно дискутувати, час від часу оглядаючись на професора, який старанно замальовував щось в свій блокнот. Один з них мав неабиякі здібності, через що всі пророчили йому велике майбутнє в сфері хірургії. До цього часу він мовчав. «Друзі, – почав він говорити, – я пропоную вам пороздумувати над тим, а для чого нам взагалі потрібен старий заповіт. Власне, його характеристика вказує на те, що все це залишилося в минулому. Старий заповіт. Якщо ми не хочемо мати проблем, пов'язаних з жорстоким образом Бога, чому би нам просто не відмовитися від необхідності використовувати ці 39 книг Біблії? Студенти завмерли від почутого. Це звучало радикально. Проте бажання знайти патологію та стати спеціалістом в своїй сфері брало верх над здоровим глуздом. Проте, можливо, це і не було погане. Адже дійсно в Старому Заповіті так багато того, що суперечить сучасному представленню про життя та відношення до етики та моралі. Тому практиканти склонилися над тілом Біблії та уважно почали вивчати кожен сантиметр її тіла. Через деякий час вони погодились, що дійсно Старий Заповіт не має ніякого значення для сучасного покоління. Коли студенти вже збиралися сказати професору про свої висновки, Інший студент сказав: до речі, коли ви читаєте Новий Заповіт, чи зауважили ви, як відрізняються слова Ісуса від слів апостола Павла? Наприклад, Ісус нікого не засуджує, а апостол Павло постійно писав докоряючі листи церквам. Ісус Христос просто всіх любив і ніколи не відкидав людей. А Павло постійно розказує за гріх та закликає відлучати від церкви всіх непокірних і тих, хто, на його погляд, не відповідає стандартам святості, в кавичках. Ісус нікого не вчить судити, а Павло судить всіх. Чи вам не здається, що основна патологія нового заповіту – це вчення юдея Павла, який своєю фарисейською закваскою спотворив вчення Ісуса Христа? Більшість студентів схвально покивали головами. Тому я пропоную, продовжив студент, взагалі не вважати написанину апостола Павла. Давайте ми сконцентруємося на Євангеліях, в яких відображається неспотворений Ісус з істинним вченням любові. Адже Він сам говорив, що перша заповідь – любити Бога, а друга – любити ближнього як самого себе. Що нам ще потрібно знати для християнського життя? Ну і така звістка про Ісуса Христа, який любить безумовно всіх, набагато приваблююча для людей. Феноменальний висновок! Вигукнули студенти. Нарешті ми змогли знайти в Біблії всі ті патології, які протягом тисячоліть були причинами ненависті до інакодумства. Уявіть, скільки би життів було збережено, якби люди не керувались записаним в Старому Заповіті та відкинули листи оцього фарисея апостола Павла. Після закінчення дискусій професор попросив студентів підійти. Вони, маючи велике очікування, що професор похвалить їх за глибокий аналіз, підійшли до нього. Професор показав їм малюнок, який був зроблений на основі їхніх критичних зауважень. На малюнку вони побачили щось подібне до маленького, безформеного, висохлого кусочка м'яса. Що це таке? Здивовано запитали студенти. Ви ж казали, що ви зробите малюнок пацієнта без різних патологій. Де він? Ми очікували побачити справжню Біблію, яка відображає волю Бога та є істинним Божим Словом. Професор подивився на всіх уважно та сказав: це і є малюнок пацієнта без тих частин, які ви назвали патологіями.
Перед вами серце Біблії, сухе та безкровне. Адже кровоносна система, ключові артерії та вени також відсутні. Ви порахували, що це все не потрібне. Ви ревно бажали очистити Біблію від патології, проте з самого початку ви допустили помилку, коли не задали запитання. А що вказано те, що в Біблії є патології, і чому ми думаємо, що наші висновки стосовно цього є правильними? Ревнуючи про любов, ви видалили з Біблії все, що робить Божу любов цінною та необхідною. Стараючись очистити Біблію від спотворень, ви знищили її вщент. Це мертве тіло вже нікому не принесе користі. Саме так, дорогі глядачі, багато людей і відносяться до Біблії, розчленовують її, видаляють з неї всі фрагменти, які вважають несприйнятними, та створюють таку книгу, яка буде відповідати їхнім представленням та поняттям. Проте ці люди є сучасними маркіонітами, які так названі по імені відомого лжевчителя другого сторіччя Маркіона, людини, яка відкинула старий заповіт та прийняла з нового заповіту тільки деякі книги, які вважав істиною. Проте неприйняття Слова Божого веде до спотворення Бога Біблії, а тому також і до спотвореного значення життя і жертви Ісуса Христа. Нехай збереже нас Бог від того, щоби розчленовувати Біблію, тим самим спотворювати Боже Слово. Всього доброго.